Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
Курск — це Україна.
Один раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Если честно, я не думал, что эта операция затянется таким образом.
1000 днів війни. 24 лютого 2020 року розпочалась найкривавіша війна у Європі з часів Другої світової. О 5 ранку російський диктатор Володимир Путін оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції. За словами путінських шісток, вона мала тривати 2-3 дні і закінчитись такою собі демілітаризацією і денацифікацією України, що в перекладі на зрозумілу мову означає встановлення васального проросійського уряду в Києві. Однак намічених цілей Кремль не може досягти, ви тільки вдумайтесь, ось уже 1000 днів. Про найбільші виклики, з якими зіткнулась Україна за ці 1000 днів. Далі. СВО одразу пішло не за планом. Київ не хотів падати ні за 2 дні, ні за 2 тижні. Зате російські колони, які маршами йшли на українську столицю, спалахували як сірники.
Хлопці, от що осталось біля мого дому. Я в долгу не остався і не останусь. Оце їхні пі***а, блядь, сука, техніка вся.
Київ не падав, Зеленський не тікав, а українці чомусь зустрічали освободітелей не з хлібом, сіллю і російськими триколорами, а з коктейлями Молотова. Тож трохи більше ніж за місяць росіяни були змушені відступити від Києва, а заразом із Чернігівщини та Сумщини. Експерти і досі називають битву за Київ головною у цій війні. Адже якби столиця пала, невідомо, чи був би взагалі можливий подальший спротив. Однак радість від відступу кремлівських військ притупилась, коли стало відомо, що чеченці, буряти і, звичайно ж, самі етнічні росіяни робили на окупованих територіях. Буча, Ірпінь, Гостомель і Бородянка – ці міста назавжди стануть синонімами військових злочинів Росії. Після деокупації на Київщині було знайдено 1374 тіла загиблих. В області виявили 15 місць масового поховання людей і 3 катівні. Відомо про 400 випадків зґвалтувань з боку російських військових. А на іншому кінці країни в той час тривала битва за Маріуполь. Уже 1 березня місто опинилось у повному оточенні. Буквально за 2-3 тижні росіяни перетворили Маріуполь на палаючі руїни. Ситуація ускладнювалася тим, що в місті були заблоковані сотні тисяч цивільних. До середини березня російські військові взагалі нікому не дозволяли виїжджати з Маріуполя. Кількість загиблих в місті і досі невідома. Росіяни ці дані не розголошують, але мова йде про десятки, а за деякими даними і сотні тисяч містян.
Но вот на наших глазах российская авиация ударила по жилой пятиэтажке. Сейчас горят верхние этажи здания. Российская авиация продолжает работать по тому району.
Український гарнізон, який у повному оточенні бився у Маріуполі, сподівався на військову деблокаду міста. Однак з кожним днем лінія фронту відсувалась від Маріуполя усе далі, а з нею і шанси на військовий прорив.
Ворожа авіація та артилерія працює беззупинно. Місто зрівнюють з землею. Орки розстрілюють тих, хто був пов'язаний з армією. Беруть людей в заручники. В Маріуполі продовжують розбирати завали в драматичному театрі. Кількість тих, хто загинув від цинічного злочину РФ, досі невідома.
На початку квітня частина військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти намагалась вирватися із комбінату імені Ілліча в бік Волновахи, але безуспішно. Багатьох вбили, решта потрапила в полон. Тільки невеликій частині морпіхів вдалося прорватися на Азовсталь, де тримали оборону азовці. До Азовсталі була прикута увага всього світу. Туреччина та Швейцарія пропонували Кремлю вивести усіх захисників Маріуполя на свою територію і гарантувати, що вони більше не воюватимуть. Однак росіян влаштовував тільки вихід у полон. Українське військово-політичне керівництво називало це вимушеним кроком, мета якого – зберегти життя і здоров'я військових, які у надлюдських умовах тримали оборону Маріуполя 86 днів, 82 з яких у повному оточенні. Початково в Оленівці українські військові начебто мали провести 3-4 місяці. Однак і через 2,5 роки 1300 із 2,5 тисяч оборонців Азовсталі перебувають у російській неволі.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди на.
На морі, були певні росіяни, у них проблем не буде, бо то вони велика морська держава, а Україна так, навіть флоту свого немає. Однак не так сталося, як гадалось окупантам. Спочатку, у квітні 22-го, сили оборони втопили флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Потім, влітку того ж року, росіянам довелося здійснити жест доброї волі з острова Зміїний.
30 июня в качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Ну а далі понеслося. Розбомбити головний штаб Чорноморського флоту в Севастополі легко.
Знищити підлодку крилатою ракетою? Будь ласка, втопити десятки російських кораблів, не маючи жодного свого. Сили оборони можуть і це.
Садись. Тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть. Ой, жарко сюда.
Як наслідок, російському флоту довелося ганебно втекти з Криму в Новоросійськ і майже повністю припинити обстрілювати Україну крилатими ракетами з кораблів. Бо калібри, може, ніколи й не закінчаться, а от кораблі, які їх запускають, цілком. Осінь 22-го року стала найбільш успішною для української армії. 29 серпня Володимир Зеленський оголосив про початок наступальної операції на Херсон. А 6 вересня ЗСУ пішли у контрнаступ на Харківщині. За перші 3 дні операції українські військові звільнили 6 тисяч квадратних кілометрів Харківської області.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Друзі, це історія міста Вовчанськ, яке знаходиться в 5 кілометрах від російського кордону. Вовчанськ – це Україна.
Куп'янськ-Вузловий знов під українським прапором.
Ізюм був, є і буде Україна. І все буде Україна. Вірте в ЗСУ.
Харківський контрнаступ став найуспішнішим за всю російсько-українську війну. Росіяни тікали фактично без жодного спротиву. В результаті цієї операції сили оборони не тільки звільнили більше 10 тисяч квадратних кілометрів території і півтисячі населених пунктів, а ще й затрофеїли російської техніки на 700 мільйонів доларів. А за 2 місяці дав результат і наступ на Херсон.
Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр. Понимаю, что это очень непростое решение. В то же время мы сохраним самое главное – жизни наших военнослужащих.
Сергей Владимирович, согласен с вашими выводами.
ЗСУ увійшли у Херсон 11 листопада 2022 року. Цей день багато хто порівнює з репетицією великої перемоги України.
Дядя, а тих козлів вигнав?
Здрасте. Ну да, что не видно.
Героям слава!
Це Херсон, центральна площа.
Блекаут, генератори, графіки, відключення світла, павербанки, екофло, ліхтарики і свічки. Кожен українець тепер справжній експерт в тому, що робити, якщо відключать світло. Росіяни почали обстрілювати енергетичну інфраструктуру України восени 2022-го. З тих пір з певними перервами роблять це і дотепер. Найважчими для української енергетики були осінь, зима 22-23 років і цьогорічне літо. Світла в домівках українців подекуди не було по 15-16 годин на добу. Ніякої військової мети у обстрілах енергетики немає. Це виключно тероризм цивільного населення. Таким чином, росіяни сподіваються викликати невдоволення простих людей, які, за задумом Кремля, з вилами мають іти на урядовий квартал і вимагати піти на будь-які поступки Москві, аби тільки вдома було світло і тепло. Один із найжахливіших злочинів росіян під час цієї війни – знищення Каховської ГЕС. Близько другої години ночі, 6 червня 2023 року, російські війська підірвали Каховську ГЕС. Ймовірно, це зробили бійці 205-ї мотострілецької бригади РФ, які захопили і замінували греблю на початку повномасштабного вторгнення. Після руйнування дамби велика вода пішла на південь. Затопило 620 квадратних кілометрів суші, постраждали десятки населених пунктів у Херсонській та Миколаївській областях. За офіційними даними МВС, на правобережжі загинули 32 особи. Однак головний удар припав на окупований лівий берег. Достеменно сказати, що там відбувалось, як і назвати точну цифру загиблих мирних жителів неможливо. Люди, які дивом вибрались з лівобережжя, розповідали, що росіяни не займалися евакуацією і не пропускали для допомоги міжнародні організації. Більше того, окупанти випускали із затоплених сіл і міст тільки тих, хто мав російські паспорти.
Боже, ви неймовірні, я вам дякую!
5 метров вода высотой. Да. У нас тут так оставалися чердаки на крыше, ну, просто в воді. В Олешках відбувалося дуже багато, потонуло і дітки, і мамочки, і новорождені, і дуже багато бабушек, дедушек. Просто не хочеться про це розказувати, дуже тяжко. І бачили, вони плавають всі лицем в воду. Це дуже тяжко, це дивитися і знаєш їх, я їх знала, і вони дуже багато будинків зруйнувалося. І
Як вам було їхати? Скільки по часу ви добиралися?
Ну, ми добиралися, мабуть, минут 40 до точки, де нас повинні були чекати. Ну, потім стояли, ждали, там, буквально минут 30, мабуть, подождали. І все. Хлопці підскочили, тоді вже стало легше.
А зараз тут вам легше?
О,
Те, що прорив Каховської дамби не випадковість – факт, адже росіяни намагались зруйнувати і греблю Київського водосховища. І найбільшу дамбу України у Запоріжжі на Дніпрогес. Бити чи не бити, дозволяти чи не дозволяти. Поки наші партнери креслять в голові чергові червоні лінії і не дозволяють бити зброєю західного виробництва по російських тилах, бо ж це ескалація. Українські збройні сили роблять. Минулого року на аеродромах російська авіація спалахувала постійно. Ось так, наприклад, горіли літаки у Пскові.
Я не успел спрятаться, я услышал вот эту хуйню. Да.
Під кінець року росіянам не стало спокою в небі. У грудні за 2 доби українські збройні сили збили 5 літаків окупантів, в тому числі і 4 новеньких Су-34. У січні над акваторією Азовського моря, тобто у глибокому ворожому тилу, Сили оборони збили унікальний російський літак-розвідник А-50 і Іл-22М – це повітряний командний пункт. В квітні українські захисники вперше знищили літак стратегічної авіації Росії Ту-22 за 308 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Где-то в Богомолове упадет.
Керівник української військової розвідки Кирило Буданов заявив, що Ту-22 збили модернізованим радянським комплексом С-200. Раніше саме його використовували для знищення російського літака-розвідника А-50 над акваторією Азовського моря.
Цього разу ми застосували, скажімо так, те, що ми зробили з нуля, зі старих складових і так далі. Ми дещо модернізували. Інженери гарно попрацювали, повірте.
Також цього року нема спокою російським нафтобазам, НПЗ і складам боєприпасів. Їх кошмарять українські далекобійні дрони чи, якщо вірити російській пропаганді, уламки дронів. Бо ж усі БПЛА начебто збиває славетне російське ППО. Жоден безпілотник цілі не досяг.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
Це після падіння уламків БПЛА детонує 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони РФ у Торопці Тверської області. Атака на цей склад спричинила такий вибух, що сейсмологи навіть зафіксували невеликий землетрус. А ще ж були атаки на Кремль і на елітну Рубльовку поблизу із резиденцією Путіна у Новоогарьово. Безпілотники били по російським міністерствам, у висотках Москва-Сіті і заводам. І, звичайно ж, сили оборони не могли обійти увагою Кримський міст. Його підривали аж двічі. Вперше у жовтні 2022-го на мосту вибухнула фура, забита вибухівкою. А вдруге Кримський міст атакували морські безпілотники Сі Бейбі. Українські військові кажуть, рано чи пізно ця конструкція остаточно відправиться в море годувати риб. Кремлівські війська теж постійно б'ють по українським тиловим містам. Однак, якщо сили оборони для атаки вибирають військові цілі, то росіяни цілять по цивільним. І чим кривавішим буде цей удар, тим краще. Пологовий і драмтеатр в Маріуполі, вокзал у Краматорську, торгівельний центр у Кременчуці, Охматдит у Києві. Школи, дитячі садочки, магазини і житлові будинки. Багато житлових будинків. Улюблені цілі росіян.
Ложись!
Все, Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все. Ноги, ноги. Юлечка, давай. Все, Юлечка, все хорошо. Все, мы тебя спасли.
Братанчик, давай петуху. Ты красава. Все, чемний.
Особливо важко містам, куди дістають ракети середньої дальності дії і каби. Це, безумовно, Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, Нікополь. Міста, які ще тисячі днів назад пропагандисти називали руськими. Тепер російські бомби стирають квартал за кварталом, а їхніх жителів, яких збирались рятувати від страшних бандерівців, вбивають без жалю.
Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе с Киевом.
Син вийшов на кухню, сніданок готовить і залишився живий. Він упав на другий поверх, ну живий, слава Богу, а от жінку його і діток.
И оно прилетело, и крыша на меня упала, а жена с ребенком в доме были. Я их ребенка раскопал первого. Потом подошли ребята, жену достали.
В якому вони стані?
Отвезли в областную.
Однак найбільша битва цієї війни – це, безперечно, битва за Донбас. Битви за Сєвєродонецьк і Вугледар, Авдіївку і Мар'їнку, Соледар і Бахмут назавжди вписані у світову історію.
Це ці зажигалки.
Це наче ці. Якісь на острові бунгало тут має бути.
Це вам Бахмут. Всі суки пи***аси наробили, блядь. Освободителі є. Вибачте за матюки.
Саме звільнення Донбасу Путін початково ставив як одну із головних цілей СВО. І російська армія і справді звільняє Донбас від людей, міст, шахт і заводів. А заодно звільняє і свою армію від піхоти і бронетехніки. Однак, попри величезні втрати, Росія і справді має успіхи на Донбасі. Майже всю Луганську область вони захопили ще на початку літа 2022-го. Бої на Донеччині тривають. І, на жаль, варто визнати, що за останні кілька місяців окупанти досягли тут певних успіхів і змогли захопити кілька міст, зокрема Вугледар. Нині найгарячіші бої точаться в районі Покровська і Часового Яру. Багато в чому росіяни досягли цих успіхів завдяки своїм друзям. Передусім це Північна Корея і Іран. Вони постачають кремлівським військам боєприпаси, артилерійські снаряди, ракети, бронетехніку. Українські міста щоночі атакують, коли десятки, а коли і сотні ірано-російських дронів камікадзе «Шахед». І от тепер у війну вступають ще й піхотинці Північної Кореї.
Дьэ бу дьэ Северный Корея уолаттара союзниктар кэллилэр. Красавчики. Хата биһин. Сэрилэһэн бүтэр инибит уже.
Це відео зняте в селі Сергіївка Приморського краю Росії. Чоловік за кадром говорить якутською мовою. Приїхали з Північної Кореї красавчики-союзники. Сподіваюся, війна на цьому закінчиться. Ось так за 1000 днів росіяни непомітно від Києва за 3 дні дійшли до «Північні корейці за нас закінчать цю війну». За даними ГУР, північно-корейська піхота уже бере участь у боях на Курщині.
Частину цієї російської області ЗСУ окупували, ой, вибачте, звільнили у серпні. І ось уже більше 3 місяців Кремль ніяк не може вибити українських військових звідти. Активність і рішучість російських союзників, яких називають віссю зла, ще більш очевидна на фоні кволих і наляканих партнерів України, які бояться образити Путіна, Ким Чен Ина і ще невідомо кого. Тож єдине, що чітко усвідомили українці за ці 1000 днів, що ніхто цю війну за нас не закінчить.